Чоловікам віком від 18 до 24 років можуть дозволити виїзд за межі України. Таку ініціативу обговорюють в парламенті. Про це заявив спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, ідеї щодо виїзду чоловіків до 24 років є в парламенті, але яким буде рішення Комітету ВРУ з нацбезпеки, оборони та розвідки, поки невідомо. Пряма мова. Від 18 до 25 років – це ті люди, які не підлягають мобілізації, але не мають можливість реалізовувати одне зі своїх прав. Тому ми повинні знайти механізм для того, щоб дати можливість реалізовуватися їм у всіх цих правах. Який механізм буде знайдений, я буду чекати від комітету. Окремі члени комітета працюють над лібералізацією, додав Стефанчук. Пізніше народний депутат Олександр Федієнко підтвердив, що чоловікам від 18 до 24 років можуть дозволити виїзд, але лише студентам. Дозвіл стосуватиметься тих, хто вже навчається або вступає на денну форму.